Ходиш у зал, качаєшся, а тіло не росте? Скоріше за все, ти робиш одну з трьох помилок. Помилка перша: немає прогресу в навантаженні. Тренування без зростання ваги – це просто рутина. Навіть два кілограми – це вже прогрес. Помилка друга – недосип. М'язи ростуть не в залі, а під час сну. п'ять годин сну – забудь про результати. Відновлення – це половина успіху. Помилка третя – харчування без плану. Не побудуєш м'язи з повітря. Білок і калорії – твій фундамент. Не доїдаєш, не ростеш – все просто. Не звинувачуй генетику. дев'яносто відсотків людей просто не роблять базу правильно. Виправ ці три помилки. І тіло почне змінюватись. Тепер твоя черга, напиши, яка з помилок твоя. Я скажу, як її виправити. Підписуйся, щоб твій прогрес не стояв на місці.